Костянтин Войтенко та танцівниця Валентина Марініна розлучилися рік тому, але між екс-супружжям зараз спалахнув скандал. Днями Валентина опублікувала допис у соцмережах, де заявила, що її колишній чоловік застосовував до неї психологічне та фізичне насильство, через що навіть доводилося викликати поліцію. Вчора актор Костянтин Войтенко відреагував на звинувачення колишньої дружини. Свою думку опублікував в Інстаграм. Він почав з того, що його завалили дзвінками та коментарями і звинуватили без доказів. Артист зізнався, відповідати на брехню за останні три роки він не збирався, але тепер його публічно намагаються знищити.
Не маю наміру підтримувати цю тему в публічному просторі заради своєї дитини. Такі серйозні звинувачення мають вирішуватися в правовому полі. Всі питання будемо розглядати тільки в суді. Всі докази і вся інформація стосовно цієї теми вже передана адвокату. Тому підігрівання інтересу задля клікбейтних новин від мене не чекайте. Дякую усім за слова підтримки.